Да, ось звичайний спальний район, зона 30 кілометрів. Велосипеди їдуть на рівні з машинами, поміха справа як для велосипедів, так і для машин. Да, ну, немає такого, як в нас, ти їдеш на велосипеді і дивишся просто, аби всіх обминути тебе ніхто. Ні, їдеш, да, виїжджає машина справа, ти зупиняєшся, пропускаєш машину. Ось так вони живуть, да, прийшло літо, блін, потеплішало, зараз набагато красивіше стало, все зелене. Да, це майже центр, да, я тут теж по суті. О, перехресток.